Ім'я Майкл Мейсон вам про щось говорить?
Мейсон не просто вбивця. Він бездоганний інструмент. І був нашим золотим стандартом.
А що потім?
Ми возимо пожитки тобі тиждень за тижнем, а ти навіть не виходиш. Чому так? Більшість просто каже дякую.
Ніколи сюди не піднімайся.
Є збіг за сітківкою ока.
Хапайте.
Що сталося?
Сиди тихо і не виходь, доки не прийду по тебе.
Команда Альфа, прийом.
Нікого не лишилось.
Хто це? Що це за люди?
Залишаю резервацію. Маю багаж.
Ти маєш кинути на нього всі свої сили.
Вони тебе заарештують?
Мене турбує не поліція. Люди, які це роблять, я порушив важливе для них правило.
Його профіль відредагований.
Ціль виявилась іншою. Ви маєте взяти його живим.
Мені потрібен вихід для неї. Вона опинилася не в тому місці і не в той час. Ходімо!
Глянь на себе. Ані країни, ані статусу. Ти пішов.
Не пішов. Відродився.
Я знаю, що ця дорога була дуже важка. Але ви всі тут творите свою дивовижну родину.
Що ти там собі думаєш?
Згадую маленького Бі. Він сказав: тато, ти не боїшся нічого. А я боюсь. Боюся втратити того, кого люблю.
Домінік Торетто. Нарешті ти пізнаєш, що таке страх. Бум! Ти створив собі прекрасне життя, наповнене любов'ю і сім'єю. У мене такої можливості не було. Ти вкрав її в мене. Моє майбутнє Мою сім'ю. А тепер я знищу твою. Всіх до одного.
Він кине проти тебе все.
Який план, Дом? Я вже не певен.
Один із нас може не повернутися. Та ми мусимо битися.
Не мирися зі смертю, коли тобі винні страждання.
Ховайтеся!
Це підстава.
Він хоче нас розірвати.
Колись головним була перемога. Ми ганяли заради поваги. Тепер я роблю все, щоб не пролилась кров.
У цьому біда великої родини. Як обрати, кого рятувати?
На старт!
Не розучився ганяти? Здогадайся.
Шоу стартувало. Я готовий.
Я рівня одразу впізнаю.
Я вже близько, синку.
А ось і вони.
Ти ніколи не зможеш зламати мою сім'ю.
Доброго ранку, сонечко.
Ти знущаєшся з мене.
Орсон на прізвисько Фортуна. Звучить сексуально.
Ти найманець з досвідом. Поганці курять бамбук.
Що там?
Тиха година.
Ти казала, все тіп-топ.
Я казала, біля входу тіп-топ. А.
Якщо тіп-топ, то скрізь тіп-топ.
Бла-бла-бла.
Гаразд, погнали. Що у нас тут?
Вкрали одну стрьомну штукенцію. І не дай Боже, це потрапить на чорний ринок.
Хто покупець?
Грег Сімонс.
Мільярдер-торговець зброєю.
Оу, якось забагато серйозних мармиз.
Для такої рибини потрібна особлива приманка.
Гаразд, а хто черв'ячок?
Денні Франческо.
Це ж кінозірка.
Улюблена кінозірка Грега Сімонса.
І як ми його дістанемо?
Шантаж.
Мистецтво перемоги. Дуже добре, продовжуйте.
Світ потребує твоєї величної ролі.
Ти хто такий?
Я твій новий менеджер, який знає, що ти зі своєю кузиною трохи порозважався.
Я глибоко поважаю свою кузину.
Так, Денні, з глибиною ти не прогадав. Не варто нервувати.
Не варто нервувати? Там самі вбивці.
Ти ж актор. Грай.
Ну, добре. <clears throat> Я готовий. До роботи.
Хтось ущипніть мене. Це що, Денні Франческо? Яка нова роль?
Я граю таємничого мільярдера-самородка.
Ти щойно мене описав. Стань моєю тінню. Що б я не робив, роби, що я роблю.
Цей невідомий продавець був вчора серед вас.
Я знаю, хто це. Я проникнув всередину цієї банди.
Хоча б запроси їх на вечерю, перш ніж проникати в них. Збочинець.
Тепер вони тебе вб'ють.
То стрельни першим. Крутяк. Що сталося?
Він упізнав нас.
Орсон на прізвисько Фортуна. Звучить сексуально.
Нас розкрили.
Ми в дупі.
Що мені робити?
Кінозірка скоро згасне.
Зупини Денні Франческо.
Зупини Грега Сімонса!
Я про все подбаю.
А це тобі нащо?
Хочу постріляти в них, Денні.
Отже, тебе ніхто не бачив.
Ні.
Це ні, тебе ніхто не бачив?
Ні.
Чи ні, тебе хтось бачив?
Ні.
Від Гая Річі, режисера фільму «Джентльмени».
Гнів людський.
Леді та джентльмени, нашого полку прибуло. Хіл.
Спеціалізація Фортіко, інкасаторські послуги та перевезення готівки.
Ти хоч уявляєш собі, наскільки це небезпечна робота?
Трохи уявляю.
Ми ніякі не хижаки, ми здобич.
Готовий?
Як ніколи.
Це твоя тимчасова зброя.
Нафіга мені пістолет, якщо в нападників автомати?
У тебе проблеми?
Не знаю, ти скажи.
Вантаж десять штуканів, чого він вошкається?
Вони не жартують!
Це я беру на себе.
У машину кидай, довбодятел!
Сорян, чувак.
Де ти цього психа знайшов?
Щось тут нечисто. Він ніби полює на нападників. Та це не коп.
Якщо не коп, то хто він?
Недавно вбили двох наших працівників і свідка.
Було розслідування.
Але сволоту, що їх вбили, ніяк не знайдуть.
Ви потрапили у перестрілку.
Як мій син.
Він не вижив.
Знайдіть убивцю, це не прохання.
Ми потрусили деревце. Ще й як потрусили. Лишили випалену землю.
Ви обіцяли докласти зусиль. Оцей весь результат? Доклали і переклали?
Схоже, нічка буде довгою. Замішаний хтось із своїх.
Я за два тижні зроблю те, що вам і за двадцять років не снилося. Мене легко розгнівати.
Гнів людський. Скоро у кіно.
Обирай двері.
Оці якраз.
Ні, це мої. Обери якісь інші.
Ти що, хворий? Ти був правий. Це твої двері.
Там купа поганців, і ти злякався?
Доступ дозволено. Доступ заборонено. Доступ заборонено. Доступ заборонено.
Люк Гоббс і Декард Шоу. У нас незавершені справи. Сестра Шоу дещо в мене вкрала. Вірус, який здатний винищити половину людства. Я хочу його повернути.
Поясніть мені, що це означає?
Це моя сестра, сімейні справи.
Коли в небезпеці світ, це й мої справи.
Уся ця ситуація дуже підозріла. Пильнуй сестру.
Слухай, я розберуся.
Єдиний спосіб вижити – працювати разом, як команда.
Я згоден.
Літати не боїшся? Давай на три! Один!
Бачила його обличчя? Як довго я хотів це зробити? Музика вже народжується. Треба грати синхронно.
Фактично на вас полює ціла армія найманців на чолі з генетично вдосконаленим солдатом.
Гляньте на мене. Я чорний супермен.
Ви здуріли.
Капець. Він реально чорний супермен. Треба залягти на дно.
Де?
Удома.
Мій хлопчик вдома.
Пробач, що привіз неприємності, мамо. Без братів ніяк. Наша родина починає війну. Потрібні тачки і зброя. Мамо, а де всі наші стволи?
Я їх викинула.
Гідний вчинок, місіс Гоббс. Ми конкретно в дупі.
Це м'яко кажучи.
Ну, тоді олдскул.
Оригінально.
Давай!
Я провітрюся!
Скажіть мені, що я сплю. Що це?
Там у воді монстр.
Те, що ви знайшли, більше, ніж ми могли собі навіть уявити.
Яке ж воно завбільшки?
Це була найбільша акула, що коли-небудь жила на землі.
Викопна тварина.
Вважають, що вони вимерли два мільйони років тому.
Не схоже.
О Боже! Це мегалодон.
Він жартує, так?
Вона там. Треба знайти її і вбити.
А може, маячок повісити? Ви що, тиждень акул не дивитесь? На вигляд він крутий, але якийсь занадто депресивний.
Викуси, потвора.